10 серпня 2022 року Національний банк України визнав банк Січ неплатоспроможним. В банк було запроваджено тимчасову адміністрацію. Причина банкрутства є унікальною. Вперше банк відмовився виплачувати Нацбанку відсотки за кредитом рефінансування, що і стало приводом для визнання банку неплатоспроможним. На сьогоднішній день фонд проводить пошук інвестора з метою продажу банку. Як клієнтам банку повернути свої кошти? З 6 вересня фонд розпочав виплати вкладів клієнтам банку Січ. Виплати здійснюються за поточними рахунками, а також за депозитами, термін дії договору яких закінчився до 9 серпня включно. Виплати здійснюються через 12 банків-агентів. Щоб отримати компенсацію за вашим вкладом, необхідно звернутися до відділення банку-агента, пред'явити оригінал паспорта та ідентифікаційного коду, після чого ви отримаєте належні вам кошти. Зверніть увагу, що 4 банки-агенти здійснюють виплати дистанційно. Це Приватбанк, Укргазбанк, ПУМБ та Банк Південний. Клієнти цих банків можуть звернутися дистанційно, пройти верифікацію і отримати виплату на свій рахунок. В умовах воєнного часу отримання виплат дистанційно – це безпечний, швидкий та зручний спосіб отримання виплат від фонду. Тому ми рекомендуємо клієнтам банку Січ за можливістю користуватися саме дистанційним каналом отримання гарантованої суми відшкодування. Зверніть увагу, що виплата вкладів у валюті здійснюється у гривні. Конвертація відбувається за офіційним курсом Національного банку України, який діяв на 9 серпня 2022 року. Нагадаємо, що на час військового стану та 3 місяці після його скасування діють 100% гарантії щодо банківських вкладів. Відповідно, вкладники банку Січ отримають компенсацію від фонду в повному обсязі. Якщо у вас є додаткові питання, які стосуються виплат вкладів, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію фонду за номером 0800 308 108. Також продовжує працювати гаряча лінія банку Січ. Бережіть себе та своїх близьких.